Шановні друзі, члени нашого оргкомітету не замикаються, власне, на Буковині. В цьому році е, відбувся такий потужний, грандіозний проект, який називався «Від землі до сонця». Е, ідейним натхненником і організатором є художниця Ганна Кривобок. Вона зібрала кращих майстрів зі всієї України. Це було настільки світло, настільки розкішно, настільки презентабельно, що відразу зрозуміло, стало зрозумілим, цей проект буде зафрактований за Чернівцями. І відбуватиметься він кожного року. Про це заявили Ганнині колеги. Тому, пані Ганна, я прошу вас трішечки більше розказати про нього. І, звичайно, в цьому відіграла свою роль Ольга Кобилянська. Пані Ганна, прошу вас.
Друзі, шановні митці, шановні наші літератори. У нас тут було невеличке таке теж, ви знаєте, дійство, що якби цю премію, цього всього би не було, ми би тут не зібралися і ми би дійсно не мали би такого чудової такої нагоди дійсно бути разом. Це від нас, від лауреатів, які вже отримали цю премію. Маленький такий подаруночок, сюрприз. Це не просто лялька. Там є такий, що під нею є сюрприз невеличкий. І хочемо привітати від всієї душі вас з такою гарною дниною, з таким гарним е, снігом, теплим, сяючим. І щоб він вам, вас завжди надихав на щось таке чудове, казкове, як ви це робите. Дуже вас вітаю.
Спасибі, дуже дякую. Неймовірно. Але розкажіть нам про свій проект. Спасибі, дуже дякую.
Ну, за проект пару слів можу розказати, бо, ви знаєте, якось так сталося, що художники багато все ж таки виставляють картини, виставляють свої полотна і в музеях, і на виставках. І, ну, трошечки якось легше е, Можна сказати, представити картини, чим декоративно-прикладне мистецтво. Чому? Бо е, настільки воно різноманітне, і вишивка, і ткацтво, і дерево, і гобелени, і е, це, ви знаєте, стільки праці вкладено кожною людиною в такі, в ці вироби, що щоб тут у нас на Буковині цього не було, це дійсно неможливо. І в мене була давно ідея така створити виставку декоративно-прикладного мистецтва саме у нас, в такому краю, де дуже багато митців, дуже багато, ви знаєте, перетинається і Європа, і Схід, і Захід. І захотілося зробити таку виставку з назвою «Від землі до сонця». Чого така назва? Це від того, що від самих таких традицій, від самих таких сакральних наших предків до сучасності, до сьогодення. Я гадаю, що може не все вдалося, але я хочу, щоб ця ідея жила, щоб виставка мала продовження кожного року, щоб нас місто підтримувало, область підтримувала, вся Україна підтримувала. І може з часом буде це дійсно, може, міжнародна виставка. Дякую. В слідуючий раз, якщо буде, приходьте зі мною.
Буде, буде. Є е,